Міс Елізабет, я витратив багато сил на боротьбу, але даремно. Останні місяці стали для мене суцільним пеклом. Я їхав до Розін з єдиною метою побачити вас. Усупереч голосу розуму, очікуванню моїх близьких, існуючи між нами нерівності, я вирішив відкинути усі сумніви та просити вас припинити мої страждання.
Я вас не розумію.
Я кохаю вас. Пристрасно. Прошу вас прийняти мою руку і серце.
Сер, я чудово усвідомлюю, як тяжко вам було, і мені шкода, що я завдала вам болю. Повірте, це було ненавмисно.
Це ваша відповідь?
Так, сер.
Ви насміхаєтесь наді мною?
Ні.
Відмовляєте мені?
Я впевнена, що той, хто притупив голос розуму та почуттів, без особливих зусиль поступиться.
Чи можу я запитати, чому ви не приховали свою відмову в чемній формі?
Дозвольте й мені запитати, чому ви, навмисно бажаючи мене образити, кажете, що покохали мене всупереч здоровому глузду?
Ні, повірте, я мав.
У мене є й інші причини для такої відповіді, і вам про це відомо.
Які причини?
Я не можу стати дружиною людини, яка своїм втручанням, можливо, назавжди зруйнувала щастя моєї сестри. Адже ви не станете заперечувати, містере Дарсі, що це ви розлучили двох закоханих, після чого ваш друг викликав осуд у суспільстві за легковажність, а моя сестра глузування з приводу нездійснених надій. Через вас вони нещасні.
Я не заперечую.
Як ви могли?
Я вважав, що ваша сестра байдужа до нього.
Байдужа?
Я не зміг побачити у вашій сестрі навіть короткочасних спалахів закоханості.
Вона дуже сором'язлива.
Бінглі також сором'язливий, і я подумав, що її почуття були не надто сильні.
Це ви його переконали.
Я діяв на користь дружби.
Моя сестра навіть мені не показує своїх почуттів. Я гадаю, ви вирішили, що його статки зіграли не останню роль.
Ні, я не звинувачував вашу сестру у безчесті усупереч
Всупереч?
загальної думки, що це дуже вигідний шлюб для вашої...
Про неї склалось таке враження.
Ні, ні, але я змушений визнати, що ваша родина в цьому теж винна.
Ми занадто бідні, але містера Бінглі це аж ніяк не бентежило.
Справа не в цьому.
Тоді у чому, сер?
У повній відсутності тактовності, яку проявила ваша мати, сестри і навіть ваш батько. Пробачте мене. Вас та вашої сестри немає в цьому переліку.
А чим же завинив містер Вікхем?
Містер Вікхем?
Що ви скажете про причини образ, які йому завдали?
Яка участь в долі цього джентльмена?
Він розповів мені про свої негаразди.
О, так, його негаразди насправді дуже тяжкі.
Той факт, що ви зруйнували його життя, викликає у вас сарказм?
Так от якої ви думки про мене. Дякую за вашу відвертість. Ви б мене пробачили, якби ваша гордість не зачепила моє зізнання в сумнівах щодо почуттів до вас.
Мою гордість!
Ви гадали, мене може тішити союз з людиною більш низького походження?
По-вашому, це слова джентльмена? З першої миті я побачила вашу егоїстичність, зарозумілість і презирство до почуттів інших людей. І якби ви були останнім чоловіком на землі, ви б ніколи не вмовили мене вийти за вас.
Прошу пробачення, мадам, за те, що забрав стільки часу.